Нині Гостомельську амбулаторію не впізнати. Тепер ця двоповерхова будівля охайна, гарна і, можна навіть сказати, стильна. Вже й не віриться, що ще зовсім недавно приміщення виглядало ось так. Під час бойових дій росіяни розмістили тут свій штаб, а після їхнього перебування було все розбито, потрощено, понівечена і вся медична техніка.
За благодійні кошти було відновлено цю будівлю. Було відновлено систему опалення повністю з котлами, з батареями, трубами. Було відновлено кабінети, косметичні, капітальні ремонти. Було відновлено фасадну частину і дах.
У відновлені кабінети на першому поверсі перебралися лікарі, котрі раніше працювали на другому.
Після ремонту ми перемістилися на перший поверх у складі сімейних лікарів, лікарів-педіатрів та терапевтів. Ми маємо змогу вести у комфортних умовах як терапевтичний прийом, так і педіатричний.
Умови в оновленій амбулаторії вже встигли оцінити й відвідувачі.
Я була тут до війни, то взагалі різниця суттєва. Сучасно, чисто, гарно, комфортно. Раніше також було гарно, ну не так.
Два місяці назад ми прийшли, не знала, як зайти, з якої сторони, бо були ремонти, то зараз просто супер.
Вам подобається, так?
Да. Подобається, і лікар наш подобається, і персонал нам подобається, і все дуже-дуже добре.
В амбулаторії є вже й ординаторська, якої раніше не було. Тут можна і нараду провести, і у перерві між прийомами пацієнтів чаю попити. Але найголовніше, зізнаються лікарі, тепер вже не дошкуляє холод. Бо ж кажуть, і під час ремонту не припиняли працювати, то тоді можна було й змерзнути.
Після ремонту небо і земля. Це ремонт нам дав можливість тут ходити, вон, бачите, у легкій одежі, тому що тут можна було без валянок, тут можна було геть замерзнути і руки треба було тримати в рукавичках.
Зараз вже є абсолютно усе необхідне для повноцінної роботи фахівців первинки і навіть більше. Наприклад, тут можна зробити У З Д. Щоправда, платно, бо ж ця послуга не передбачена в пакеті гарантій для первинки, але все ж тут дешевше, ніж у комерційних кабінетах. А ще жінкам не треба шукати гінеколога. Цей кабінет працював і до війни, але тепер його осучаснили, обладнали новітнім устаткуванням і на прийомі інший гінеколог – заслужений лікар України Сергій Горошко.
Є графік, от, згідно яких ми виїжджаємо і оглядаємо населення.
Для декларанток Гостомельської амбулаторії огляд і консультація лікаря безкоштовно.
А куди нам їздити? В Ірпінь, в Бучу, це далеко, в нас тут з транспортом не дуже е, все добре. Ні, це дуже важливо, щоб Гостомель. В Гостомелі дуже багато мешканців і потрібен гінеколог.
До оновленої Гостомельської амбулаторії вже повернувся майже весь колектив. Зараз медзаклад працює на всю потужність і обслуговує понад десять тисяч пацієнтів.